Привіт! Мене звати Ira Ластівка. Ми говоримо про Корею, і сьогодні ми йдемо їсти один із найпопулярніших літніх десертів у Кореї – патбінсу. Насправді це не все, що ми будемо робити сьогодні. Я думаю, ви зрозуміли це із назви відео, але спершу патбінсу. Автографи популярних людей, які тут бували. 팥인정이 빙수 주세요.
팥 인절미 빙수요?
네.
드시고 가시는 건가요?
네. пуноппан.
팥이랑 슈크림, 고구마 있어요. 어떤 걸로 드릴까요?
팥.
팥으로요?
네. 네, 감사합니다.
감사합니다.
Це, мабуть, найпопулярніша мережа закладів, де можна поїсти бінсу. На диво пусто сьогодні. Сам десерт називається бінсу. Це, по суті, лід, який перебитий на міксері. <laughs> Англійською це називається shaved ice. Причому цей лід не просто з води, а він ще зроблений із молока. На цей лід <laughs> перебитий кладуть начинку. У нашому випадку це традиційна начинка, паста із червоних бобів. Те, як я назвала його пат бінсу, це вже і є бінсу із пастою з червоних бобів, тому що пат корейською якраз означає паста з червоних бобів. <laughs>
І ще бінсу завжди поливають згущеним молоком.
Ага. Ось. Це воно з згущеним молоком уже. Ну і це рибки. Це називається пуноппан, і це взагалі вулична їжа, але в закладах інколи їх подають ось такими меншого розміру, бо вулична їжа, вона зазвичай більша трошки. Ми взяли із начинкою теж із червоних бобів, хоча є і інші варіанти. Це ця паста із червоних бобів. А ось
Вона поповзла.
це цей подроблений лід із молока. Конкретно ця страва має в собі ще порошечок ось такий, який називається інджольмі. Це порошок із соєвих бобів.
І рисові тістечка маленькі.
Да? А, так.
Інджольмі теж є доволі традиційним інгредієнтом для корейських десертів. Хоча саме воно не солодке.
Воно мені нагадує, знаєш, мускатний горіх, приправа така є.
Угу. Чимсь нагадує.
Отак, особливо, якщо візьмеш таку велику цю, то можна розпробувати смак.
По консистенції так точно.
Я ж кажу, інджоймі для мене асоціюється з тим, що його важко їсти, бо задихаєшся. Ну, то попадає.
Угу. У рибках паста така більш перетерта.
Солодка.
І там прям видно боби у бінсу. А тут вони перетерті більш на пасту. Цікаво, що зараз тут крім нас раз, два, четверо чи п'ятеро? П'ятеро. Тут крім нас п'ятеро, п'ять столиків ще зайняті. А коли ми зайшли, було зовсім порожньо.
Нікого не було.
Мені подобається.
Це добре. Бо були б впусту потрачені твої гроші.
Бобова паста робиться з бобів, уявіть собі, з червоних, які відомі, в принципі, під японською назвою адзукі багато де. І ми зараз зайдемо у супермаркет і покажемо, що їх можна просто купити, і цю бобову пасту можна зробити вдома. Я, до речі, пам'ятаю, що в Україні я теж намагалася їх купити, і десь в інтернеті я знайшла, мені доставили за 2 дня. І я доволі багато варила цієї бобової пасти. Тобто приготувати її вдома дуже легко. Знайти рецепт в інтернеті теж доволі легко.
Ну як легко, варить 3 години прийдеться, але замочить.
Ну там треба замочити цю бобову пасту на ніч <laughs> або на кілька годин, а потім просто варити
Угу. А потім декілька разів переварить з цукром.
із цукром. І виходить таке собі варення із квасолі. До речі, наша мама робила і із звичайної червоної квасолі, такої української великої.
Угу.
І, в принципі, як вона стверджує, виходить приблизно те саме. Ну і насправді я з нею погоджуюся, тому що корейці роблять десерти не тільки із червоних бобів, вони роблять десерти із іншої квасолі. Ну, бо я купляла багато доволі різних пиріжків із квасолею, і вони солодкі.
Угу.
Традиційні корейські десерти із рисового тіста, і в багатьох із них начинкою є якраз бобова паста. Наступна страва із червоних бобів, яку ми будемо їсти, це кашка із червоних бобів, солодка. Тут ось є ток, видно червоні боби. Але цікаво, що до неї подають несолодкі додатки. Оленка, до речі, замовила бібімбап, і якщо ви бачите, то тут ось його подали у кам'яному горщику. Так, тут є черпачок і не дарма його дають, бо кашка гаряча. Щось тут ці токи зліпилися. Тримай.
Дякую. Дуже смачно. Консистенція така рідка,
Як у манки. Рідкої дуже.
як у рідкої манки. Або у густого кисілю.
Ну, так.
Але попадаються іноді зернинки. Ой, не зернинки.
Бобинки. Цілі боби, правильно?
Але коли я замовляла собі таку кашку додому колись, то там були цілі зернинки рису. А це такий вид, в якому немає, в якому все перетерто.
Ті кашки, про які я розповідала в попередньому відео, там же ж був рис. А ця, конкретно цей різновид, без рису взагалі. Дуже-дуже смачно. Мені.
Мені теж.
І ще оці токи. Так, ну, токи, ну, вони прикольні, але трошки інколи застряють на піднебінні.
Вони просто якісь рідші, ніж зазвичай.
Зараз ми зайдемо у пекарню і подивимося, що у пекарнях продається із бобовою пастою. О, дивися, що продається у пекарнях. Ми вже знаємо це.
Конкретно в цій пекарні є круасан із маслом і бобовою пастою. Берем. Ми замовили американо тепле, але подивіться, тут є Red Bean Latte. Red Bean Latte – це, по суті, молоко із теж із цією пастою з червоними бобами. Ну, слово, там масло і бобова паста. <laughs> Так, не дуже привабливо, але смачно. Але зрозуміло. Смачно. Але жирно. Але смачно. Правда.
У тебе пудра на верхній губі.
Дякую. Оленка вже поїхала в Бусан, а ми зараз з вами пройдемося по магазинах навколо мого дому і подивимося, що можна купити із бобовою пастою практично на будь-якому кроці в Кореї. Мене це дуже радує, бо мені дуже подобається бобова паста. І спершу ми зайдемо в Парі Багет. Це мережева пекарня, яку можна знайти по всій Кореї у великих кількостях, реально, на кожному кроці. І одна із них неподалік від мого дому. Ось ці булочки, це, наприклад, із бобовою пастою. Візьмемо ось таку. Пончики. Ще одна. І ще є морозиво. Тут ще часто є мочі, але не сьогодні. Зайдемо ще в цей магазинчик, про який я нещодавно ціле відео знімала. Тут ось є такий цікавий чай із червоними бобами і гарбузом. Його ми й візьмемо. Ой, якась така велика пачка, що з ним робить? 40 пакетиків, о боже. Ось тут є ще така кашка, як ми їли в ресторані, але щоб вдома її поїсти. Візьмемо ось цю.
Ось боби для того, щоб вдома робити патбінсу. Я ще хотіла прямо у відео показати вуличну їжу, зокрема ось ці рибки, карасики, пуноппан. Оскільки ці рибки вважаються зимовою їжею, їх набагато складніше знайти влітку, ну або в вересні навіть. Хоча в Сеулі, я пам'ятаю, в липні це без проблем було, але тут на Чеджу я навіть не знаю де. На ринку немає, а так я зазвичай їх купляю просто на вулицях і стоять. Ну і наостанок ми зайдемо у маленький магазинчик GS. Такі є на кожному кроці, і тут теж можна дещо купити із бобовою пастою. А саме морозиво. Ось. Одне морозиво копіює рибок, а інше, я знаю, копіює патбінсу. О, давайте ось таке візьмемо. Отже, що ми принесли? Чай. Морозиво одне, морозиво друге, морозиво третє, булочки. Ось такий пончик, ось така традиційна булочка пом'ялася. <laughs> І ось така теж доволі традиційна булочка. Ще в мене є кашка. А ще ось із минулого разу із супермаркета є ось ці традиційні солодощі. І ще вчора я ходила в супермаркет і знайшла ось таку рибку. Будемо зараз куштувати. А, точно, я ще забула ось це. Намазку. Почнемо із чаю. Пахне як гарбузове насіння і родзинки. Не завалиться. Значить, булочки. У мене тут неподалік цілий окремий магазинчик є із такими булочками. Ну.
Дуже смачно. І цей сезам додає смаку. Дивимось наступну булочку. Я думаю, це щось дуже схоже на ту першу. А, ні, не зовсім. Це із бобовою пастою і заварним кремом. Дуже, насправді, популярна начинка в Кореї. Солодко. Але я люблю заварний крем, тому мені смачно. Так, що там чай? Я через булочки не знаю, який чай. Як зелений чай. А, як ячмінний чай. О, ще на що схоже. В цілому схоже на ячмінний чай і на інші чаї, які тут в Кореї поширені. Бобів я прямо не відчуваю, а гарбузове насіння таке, наче трохи відчуваю. Дивимося на ось цю булочку. Тобто це як пончик. Дуже жирний і цукровий. Да? Пончик. Смачно. У Парі-Багеті зазвичай також продається оцей десерт мочі. Традиційно він якраз із такою ж бобовою пастою, як і оце все, що я тут їм. І мені дуже подобається, що в Кореї можна купити мочі із бобовою пастою, тому що в Україні мочі з'явилися, але прям з бобовою пастою я один раз на розетки замовляла. Але, як ви бачили, <laughs> сьогодні їх там немає, тому ми скуштуємо ось такі десерти, дуже схожі на мочі. Я, чесно кажучи, не впевнена, що щось із них із бобовою пастою. Але це рисові пиріжки, і оце посипані вони, до речі, інджольмі. Тим самим, <laughs> який у нас був інгредієнтом у бінсу. Таке зелене, це зазвичай робиться із соком полину, тому що полин тут теж дуже часто використовується у випічці. Всередині явно є боби, ось вони. Але вони такі не в вигляді пасти, а в вигляді бобів не сильно розварених. Але взагалі дуже смачно. Я люблю ток. Ток – це рисове тісто. Давайте скуштуємо це ще червоненьке.
Ну, тут начинка така сама. Я не знаю, до речі, що це за начинка. Це якась наче паста з інжоймі чи що воно. Смакота. До речі, дуже люблю оці рисові пиріжки. Ну, ток. Дуже люблю їх із чаєм. Мені здається, це ідеальний десерт до чаю. Так, ну і що, подивимося на цю рибку. Значить, ця рибка, вона там у магазині, видно, що вони її одразу і випікають, але вона виглядає трохи не так, як зазвичай на ринку. Вчора вона була тепленька, а сьогодні вже така трошки. Ну, це насправді японська вулична їжа. В Японії вони якось по-іншому називаються. В світі вони наче більш відомі під японським іменем, але в Кореї вони називаються по-корейськи, і це пуноппан. Буно – це карасик, пан – це хліб. До речі, мочі теж японське, ну, мочі – це японська назва, корейська назва якось по-іншому. Я забуваю корейську назву. А тут вона прям така класна. Дуже хороша. Дуже смачно. Ой, блін, ще морозиво. Думала я відкрити цю кашку і подивитися, яка вона. Вона тут уже готова, її просто треба розігріти. Її не треба зберігати в холодильнику, <laughs> і її можна вживати до березня 2024 року. Знову ж таки, страшно подумати, що вони туди напихують, але це дуже зручно. Покажу ще намазку ось цю, як вона виглядає. Значить, вона не смакує як справжня бобова паста, вона дуже солодка, але дуже смачна. Не забуваємо про морозиво. Воно, видно, вже розставало, знову ставало морозиво. Чи те я вже об'їлася? Але щось мені зовсім не зайшло. До цього я купувала інше морозиво ось такого типу, ну, типу, як падбінсу. Я його хотіла купити в супермаркеті, але вибрала ось це, бо я його ніколи не куштувала і мені хотілося скуштувати. Але ось це мені не смачне. Не знаю, може зіпсована конкретно ця партія чи що, але просто неможливо їсти. Таке морозиво дуже люблю, я його вже якось їла у відео у формі цієї ж таки рибки.
Всередині, ну, морозиво переважно і трошки із цієї бобової пасти. Дуже смачно. Просто як морозиво у вафельному стаканчику, але ще трошки з бобовою пастою. І ось це морозиво, це від Парі Багет. Мені воно дуже подобається. Я, наприклад, люблю полуницю. І я купувала оце в Парі Багет морозиво з полуницею і ось це. І от мені з полуницею менше подобається, ніж ось це. Я знаю, що це не для всіх. Просто я дуже люблю бобову пасту. Смачне. Щось з цим все-таки не так, тому що хай як я об'їлася, а ось це смачне. І ось це смачне, а це ні. Ну а на цьому ми будемо закінчувати. Це була Ira Ластівка, і сьогодні ми нарешті поговорили про червоні боби і бобову пасту, про які я вже так багато обіцяла розповісти. І розкажіть, будь ласка, що ви про це думаєте? Я знаю, що для нас це дуже незвично, але чи хотіли б ви скуштувати, або може ви вже куштували, тоді як вам бобова паста? Я буду дуже рада коментарям. А також, звісно, обов'язково ставте лайки, підписуйтеся на мій канал і чекаю вас у наступних відео. До зустрічі!